Доброго ранку, шановне панство. Ніяк не можу я змиритися з фіаско, але гадаю, причина в тому, що я слабо розігнав топку. В топці було десь градусів 400. Значить, який план дій на сьогодні? План дій на сьогодні: вибрати цю тирсу, значить, підключити, бо має бути блекаут. У мене є тут два геліка таких. І безперебойничок на 500 Вт. Значить, задача підключити, зробити автономну систему, запустити котел на максимальну потужність, максимально розігріти топку і тоді подати вологу щепу. По ідеї, якщо топка буде під 1000 градусів, то вода має випаровуватися і перетворюватись на водені, на кисень, і тобто щепа волога має горіти там чудово. Ну, експеримент займе цілий день, я так думаю, дуже багато часу. Тому висновки будуть в наступному ролику. І ще одне. Десь в мене там є електронні китайські віса. Я хочу подивитися, скільки палива вона з'їсть. Нормального, ну того універсального, і щепу за годину в кілограмах. От. Дякую.